Слава Ісусу Христу, благословень Божих. Сьогодні, перебуваючи в молитві, Господь дав мені слово втіхи. Пригадалося євангельське слово з Филип'ян, 4 розділ, 6 вірш послання Филип'ян. Ні про що не турбуйтеся, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. Ото Господь дає нам слово втіхи, дає нам розраду, бо тому що молитва, в чому в основному зараз наше основне прохання, це щоб Господь Бог укріпив наших воїнів, захистив їх в біді, в небезпеці і весь наш український народ. Бо бачимо, що сили зла мають велику силу, але Господь завжди сильніший, і коли ми на стороні Бога, Бог є з нами. Господь цими словами каже: дозволь мені діяти в твоєму житті, дозволь моїй божественній природі проявитися в тобі. Тут навіть наскільки люди будуть собі, може, розуміти, що десь втратити самого себе, коли дозволити, щоб Бог у повноті діяв у мені. Але тут якраз відновити самого себе, бо тому що коли Господь нас створив, у нас закладено то божественне. Він уклав свою частку у нас, і Він пробуває в нас, якщо ми дозволяємо Йому діяти в собі. І коли ти дозволиш діяти Господу у своєму житті, довіривши свої молитовні прохання і знаючи, що Господь є добрий і милостивий і завжди сповнить все добре, що ти просиш, то зразу, як сказано у Филип'ян, бажання, прохання з подякою. Зразу і воздати подяку Господеві, бо Господь то, що ми добре просимо, ніколи нам не відмовляє у тому. І дозволивши діяти Господу у нас, ми дозволяємо бути, щоб наша справжня та божественна природа відновлялася. І Христос, Він у нас, ця таємниця, про яку каже апостол Павло, друге послання до Коринтян, 13 розділ, 5 вірш, послання до Колосян, 1 розділ, 27 вірш, та таємниця схована від віків, що Христос у вас.
Та й сам Ісус Христос говорить ті слова утіхи для нас: «Того дня пізнаєте ви», котрого дня, коли ви довірите своє життя Господу, що я у своїм Отці, а ви у мені, і я у вас. Євангеліє від Івана, 14 розділ, 20 вірш. Та дія Господня, коли ми відкриваємо себе до Господа, і не треба, знаєте, сумніватися в якійсь своїй особливості чи в своїй обраності, або думати, що хтось більше обраний, чим я, хтось має більше покликання від Господа. Всі ми Господом однаково покликані, і обрані ми Богом ще від сотворення світу. Ще Господь Бог нас тільки сотворив, і Він нас обрав як своїх дітей. Особливість і обраність тут не є затримка за Богом і не є якимось спротивом сторони Божої, щоб нам не дати тої божественності, не дати нам тої особливості життя в Ісусі Христі. Тут питання тільки в нас, чи я обираю Бога, бо Бог обрав нас давно. Ми ніколи не були відкинуті Богом, ми завжди Богом обрані, і ми завжди є для Нього найкращі. Ми можемо спотворювати свою природу, втікаючи від Бога своїми гріхами, живучи не по-божому, живучи навіть спротив своїй природі, бо тому що, знову ж нагадую, Господь Бог, творячи нас, заклав у нас божественний той початок божественного життя. І якраз Господь нам своїм словом нагадує про це і каже, що ми не повинні ні про що турбуватися, бо Бог завжди на нашій стороні. Ми можемо тільки бути не на Божій стороні, а коли ми живемо не на Божій стороні, то і самі себе позбавляємо Божого захисту. Немов би, переїхавши в другу державу, підпадаємо під законодавство вже тої держави. Тобто, вийшовши з держави Божої в духовному розумінні, ми входимо у державу, де діє диявол. І тоді зло має владу над нами. Але Господь каже, що є нам шлях завжди повернутися до Бога, завжди знов приліпитися до Нього, жити з Ним і бути під Його захистом. І тут якраз питання стоїть завжди у нас. Бог нас <coughs> обрав давно, але чи я обираю Бога? І це повинно бути постійним нашим прагненням бути разом з Богом, і дозволити Божому Царству відродитися в нас. Бо Боже Царство всередині нас, Євангеліє від Луки, 17 розділ, 21 вірш. Хай Господь Бог благословить, хай Господь Бог своїм Словом завжди втішає нас і промовляє до нас Духом Своїм Святим, щоб Слово Євангельське було нам розрадою, втіхою, бо ніхто нам не може дати тої радості, як ту радість, яку дає Господь. Каже Ісус Христос: хочу, щоб моя радість і життя моє було у вас у всій повноті. Хай Господь Бог благословить. Амінь.